Теремок – саме таку виставу переглянули учні третіх-четвертих класів сіл Пиріжки та Ворсівка Малинського району та Володарськ-Волинського навчально-виховного комплексу номер 1. Діти приїхали до Житомира на запрошення народного депутата України Віталія Журавського. Більшість дітей вперше побували у ляльковому театрі, а деякі з них навіть жодного разу не були в обласному центрі. Усі школярі в захваті від вистави, підкреслили викладачі навчальних закладів.
Ми хочемо подякувати за цю поїздку. Вона нам дуже сподобалася, діти задоволені. Є такі діти, що вони дійсно перший раз. Ну і думаємо, що будемо ще приїжджати, будете запрошувати і будемо приїжджати на вистави.
На переконання народного депутата України Віталія Журавського, такі зустрічі є надзвичайно важливими, адже заохочують дітей на подальше хороше навчання та духовно розвивають учнів.
Звичайно, такі поїздки необхідні, вони піднімають рівень мистецький, культурний діток, розширюються їхні горизонти. Ось, вони стають цікавішими, більш допитливими. І сьогодні в умовах канікул це добре для них розрада.
Також політик запевнив, що і надалі щотижня запрошуватиме учнів із найвіддаленіших сіл свого виборчого округу до Житомирського лялькового театру на перегляд прем'єрних вистав.